У зв'язку з агресивними діями з боку Російської Федерації щодо нашої держави Рада нацбезпеки та оборони України ухвалила рішення привести Збройні сили у повну бойову готовність. Нововолинський об'єднаний районний військовий комісаріат проводить заходи по підготовці до мобілізації.
Зараз у нас проходять збори 10-денні з приписним складом. Бойових дій ніхто не проводить. Йде планова робота по підготовці до проведення заходів мобілізації. Зараз Міністерство оборони визиває і призиває військовозобов'язаних тільки тих, які нужні зараз Міністерству оборони. Якщо буде ситуація розвиватися іншим планом, тоді ми будемо робити зовсім по-другому. На теперішній час ситуація отак склалася. Мобілізації поки нема, ми проводимо заходи по підготовці до неї. Призиваються військовозобов'язані віком від 25, це залежить від військового звання, від 25 до 40 років, це рядовий склад. Від 45 до 45 років це сержантський старшинський склад, прапорщики до 50 років, офіцери 50 і відповідно 55-60 років. А також існує указ президента про проведення чергового призову, але лише тільки внутрішні війська. Ці навчальні збори проводяться на базі Нововолинського об'єднаного районного військового комісаріату. Вони проводяться тільки в денний час, значить, військовозобов'язані прибувають, з ними проводяться заняття, відбувається відновлення навченості їхньої, а також розказуються їм всі питання, які і вивчення їхніх функціональних обов'язків, які вони повинні виконувати. Але при цьому особовий склад цей не передівається, зброю не отримує, матеріальне забезпечення так само не отримує.
Військовозобов'язані настроєні патріотично, розповідають, що готові виконувати громадянський обов'язок та служити своїй державі.
Служив в Державній прикордонній службі, переважно на ділянці Волині, Львівщині. Звільнений в запас, звання капітан. Призвали мене, оскільки я тут був, стояв на обліку в Нововолинському комісаріаті. Призвали мене. Страху нема ніякого, оскільки громадянська позиція як і була, так і є на тому, що Україна є цілісною, незалежною державою. Така ситуація, яка зараз склалася в країні, вона є просто недопустимою з сторони, як кажуть, братнього народу, але братній народ, він взагалі не повинен такого робити, як є на даний момент зараз.
Служив я в військах в Кременчузі, Протиповітряна оборона. Молодший сержант. Я в своїй країні, я господар тут. Не Росія, ніяка інша держава, не Путін, тим більше.
Підготовка військовозобов'язаних необхідна для комплектування Збройних сил України. Також будуть формуватись загони самооборони, до яких війдуть добровольці. Протягом 2 днів до військкомату прибуло більше 100 громадян, аби записатись в ряди добровільних загонів. Серед них чоловіки різних професій та різної вікової категорії. Нововолинці не приховують: у нинішній ситуації сидіти, склавши руки, для них неприпустимо.
Коли таке в країні робиться, просто-напросто вдома сидіти не можна. У нас же тут вже раз був москаль, більше я його тут не хочу бачити. Що я дітям скажу, як вони тут будуть під москалем жити? Ні.
Я лікар, невропатолог, і тому я хочу, я розумію, що я в запасі людина, але мої знання повинні бути належним чином десь примінені в такій ситуації, навіть на призивних пунктах, тому що в мене 40 років стажу лікарського. І тому я би хотів тим, чим я зможу по своїй спеціальності допомогти в таку критичну, я рахую, годину, якщо ми всі разом будемо, я вірю в те, що та агресія буде відсунута. Я хочу, щоб мої діти, мої внуки, ви як молодь жила достойно. Хватить терпіти, хватить знущання над українським народом.
Для зарахування у добровільні загони самооборони потрібно звернутися у Нововолинський об'єднаний районний військовий комісаріат, мати з собою військовий квиток та паспорт.